Друзі, всім привіт! Хто мене дивиться давніше, то бачили, що я 26 січня посіяла три види сунички: суницю Руяна, суницю Алібаба і суницю White Soul. White Soul була протермінована, і я, друзі, її ставила на стратифікацію у холодильник. Сьогодні 19 лютого, і я вийняла свою суницю. Зараз я її вам покажу, як вона виглядає. Жодна суничка не проросла, друзі. Хтось мені казав з дівчат, що може в холодильнику прорости, не проросла. Може, вона зовсім не проросте. Оце буде весело, таке теж може бути, мабуть. Я не знаю, ну поки що жодна не проросла в холодильнику. Добре це чи погано, не знаю, кажу вам, як є. От я вам показую, як вона виглядає на зараз. Ось такий вона має вигляд. Ось такий вона має вигляд. Я зараз, друзі, що я зараз зроблю? Я зараз візьму ці лоточки, поставлю на батареї, щоб з годинку їх потримаю на батареї, щоб вони погрілися. А тоді, друзі, поставлю їх на підвіконня, на сонечко і буду чекати сходів. І буду обов'язково з вами далі ділитися, що буде з моєю суничкою.
А сьогодні вже 26 лютого, жодна суничка ще не проросла. Оцю суничку я розсипала на підлогу, потім позбирала все. Не знаю, чи воно щось проклюнеться, чи не проклюнеться. Ось ще одна суничка. Нічого не проросло. Місяць пройшов.
Друзі, погляньте, один помідорчик, який я замочувала насіннячку 15 лютого. Ось такий, ось так виглядає. А один помідорчик тільки проключився з 15 лютого, сьогодні 26 лютого. Оце помідор кібіць з купленого насіння. Я підготувала землю, підігріваю марганцівку і зараз його висаджу. Отака різниця з однієї пачечки насіння. Отак от вони по-різному не сходять дружно, друзі. Тому я обов'язково буду все насіння пророщувати, щоб зекономити на підвіконні місце, не займати, бо в мене мало місця. Тому буду все пророщувати, щоб 100% зайняти стаканчик вже насінням, яке проросте точно.
Перчики, які ми з вами разом висаджували.
А ось це два мої помідорчики. Один тільки проклюнувся, а один ось так виглядає. Баклажанчики, оці два від Руслана Духова я так і викинула, вони так і не проклюнулися. Буду пробувати інші способи ще. А ось це, друзі, сьогодні третій день, 3 дні, як я посіяла чорнобривці. Ось вони вже прокльовуються. Ось вони вже прокльовуються. Ще один. Отак вони швиденько дуже. Все це дуже цікаво насправді. Дуже цікаво. Приносить задоволення. А ще я сьогодні вирву оці тюльпани, тому що все, вони пропадають. Хто дивився моє відео попереднє, бачили, що я всі майже повикидала, і ці теж пропадають. Ось цей один з пупляшком вже дуже давно. Ось зараз. <clears throat> Там пуплях є всередині, але він на одному місці сидить, нікуди не рухається. Я все викину і оцю посудину вимию, добре продезінфікую і буду в неї садити цибулю Exhibition.
Уявляєте, мене запросили. Така от діляночка дачна. Мене люди попросили обрізати трояндочки. Пару тут молоденьких дерев. Я ось купила собі секатор Фіскарс. І обрізати троянди. Люди не знають ні сорту, вони такі тут страшненькі. Ні сорту, ні назви, нічого не знають. Ось вони такі. Я зараз буду дивитися, живі вони, не живі. І буду їх новесеньким секатором пробувати обрізати. Вони навіть тут підсипані, треба буде зараз розгорнути це все. Оце, звичайно, що це хворе, я бачу вже. Хворе, хворе, дуже низько буду різати, для того, щоб їх все сухе. Новеньким секатором. О, отут здорове вже. Буду дуже низько вирізати. Оце все буду сухе вирізати. І приводити трояндочки в порядок. Ну, це якась, видно, що це швидше всього чайно-гібридна. Такі рівненькі дуже пагони. Буду дивитися. Це вона швидше не хвора, а засмагла. Шукати брунючки. Живі, ні, все сухе. Все сухе. Ой-ой-ой, суха зовсім.
О, аж тут до здорового. Все до землі зрізаю. Тоненьку взагалі можна вирізати. Хворе, сухе. Все вирізаю і залишаю ось такі пеньочки, бо ніхто за ними тут не доглядав, не обробляв, не обрізав, то, мабуть, з усіма так буде.
Я не стала знімати, тому що все було вимерзле, все було сухе. Троянди без догляду.
Друзі, доброго ранку! Сьогодні 27 лютого. Я прийшла на роботу 9:15 ранку. І, друзі, в мого чоловіка сьогодні день народження. І в 9:15 ранку в нашу сімейну групу, у нас є сімейна група в Телеграмі, прийшла смс від нашого сина старшого Романа. Ось такого змісту. Я вам зараз вставлю фотку. Як вам смс-ка, друзі? Роман з Наталією сьогодні зранку розписалися, одружилися і зробили нам такий сюрприз, і татові зробили такий чудовий подарунок, друзі. Діти сьогодні, принаймні мої діти, мій син, дуже, набагато легші, простіше відносяться до життя і в час війни до свого одруження, до цієї події, ось так вони віднеслися. Взяли, одружилися і нас поставили до відома. Тому я навіть трошки стримуюсь, щоб <laughs> не плакати від радості, від щастя, тому що це приємна дуже подія, класна. І тепер в нашій сім'ї 27 лютого буде на все життя, назавжди, дай Боже, подвійне таке свято, день народження чоловіка і річниця весілля мого сина. А я від сьогодні офіційно в статусі свекрушенції. Так що така, друзі, в мене радість, мені захотілося нею з вами поділитися. І на цьому, мабуть, я вже змонтую сьогодні відео. Всім вам бажаю міцного здоров'я, гарного, щасливого дня. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій, всіх, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Всім нам добра і всього самого найкращого. Спасибі, друзі, що ви додивилися мене до кінця. До нової зустрічі, до побачення.